Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Вітаю, дружні, вас з Днем Незалежності України. Як завжди, я бажаю, щоб ця погана і нікому, ну, нам не потрібна війна закінчилася. Надіюся, що колись та, ну та що колись, що скоро вона вже закінчиться. Бажаю нам перемоги, удачі і щоб поскоріше війна закінчилася. Сьогодні я буду їсти з вами бограч. Бограч це, я прочитав перше в інтернеті, це, здається, угорська. Ну, коротше, це угорська їда, яка популярна на Закарпатті в Україні. Та якщо бути точним, я не знаю, чи угорська, чи яка. Зараз, чекайте, чекайте. Треба перечитати, так. Тай-тарара, тай-тарара. Так. Зараз ми подивимось, яка це їда. Так, бограч, бограч. Це українська страва. А якщо бути. Так, бограч — це традиційно угорська, я правильно сказав, угорська страва, яка стала популярною в Закарпатті в Україні. Часто вважається частиною української кухні, особливо в регіоні Закарпаття. Потім вже розказується, бограч — це густий суп або рагу, який готується з м'яса, овочів, паприки та інших спецій, зазвичай на відкритому вогні в казані. Назва бограч походить від угорського слова богракс, що означає казан. Ну, в казані, так. Тут зазначено, що є, значить, густий суп або рагу. Готується з м'яса, густий суп, так, рагу, м'ясо. Тут є м'ясо, овочі, якісь там петрушка є, паприка, це перець. Так. Коротше, мама це все готувала. І зараз ми зацінимо, як мама приготувала. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти на відео бограч, бограч, бограч. Домашній бограч, бограч, бограч. Бо я забув зазначити домашній. Погнали до заставки цього відео. Ой, погнали, коротше, їсти, так. Коротше, народ, всім смачного, хто також, як і я, буде зараз їсти. Так. Так, думаю, буде смачно. Цей бограч, як вам сказати, вже пару годин назад, якби вистивший, ну він не є сильно гарячий, що я його не сильно підогрівав, там, що є добре. Доволі смачно.
Не дуже гострий. Мама казала, що робила не дуже гострий, щоб нам було. Ну, щоб нам було приємно їсти, щоб не було гостроти цієї. Та. Тому мамі плюс. Я давно мамі просив, що мама приготувала бограч. І ось цей день настав, мама приготувала. Так, загальна оцінка. Може, треба посолити ще трохи. Тільки би китиці не впали у бограч. <laughs> Буде неприємно їсти. Я ще зараз хлібчика візьму. Може, ще добавочки візьму. Тепер добріший. 9 балів заслужила мама. Смачно. Так, добрий бограч, лайк. Бо я пам'ятаю, що я їв в ресторані бограч. Подали дуже перчений, дуже гострий. Бо бограч має бути, по ідеї, дуже гострим і перченим. То такому я перченому я би поставив десь 8 балів. А цьому не гострому 9 балів. Так. Тому це краще. Давайте зараз окремо все перереагуємо. Спочатку юшечка. Юшечка. Юшечка з петрушечкою. 9 балів. Морквочка. Ні, це не морква. Чекайте, де морква? О, морква. 8. Тепер перчик. Перчики 2. Ну. Перчики трохи гострі. Перця, ну. 6 балів. Ну і само собою підчеревина, чи як то м'ясо. Тут, ну, то додається яловичина, мама додавала свинське м'ясо, свиняче там. Ну. Це м'ясо 9 балів. Ну, петрушку не знаю, треба реагувати. Це як декор. Хай буде 8. Картопля. А, ще є картопля. Картопля.
Картопля 9. От такі справи. Тепер беремо хлібчик і з'їмо, як нормальні люди, з хлібом. Так, так, де той хліб? Тик, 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 тик. Третя година ночі. Я знімаю для вас контент. Бо на 4:24 треба зняти. Тому такі справи. Так. Добре. Ну, на смак як бограч. Такі справи. Не знаю, добавку брати, не брати ще бограча, подивимось. Так. Ай, давайте ще одну тарілочку забабахаємо з вами та з'їмо, та. Давайте я ще з'їм. О-о-о-о. Так, то виполучимо. Так, добре. Це означає, що я добре поїв. Бограч, бограч, бограч. Сьогодні у нас бограч. Дуже добрий бограч. Їжте на здоров'я. Я хочу м'яса багато собі дати.
Так, м'яско. А ось воно, так. Коротше, я ще собі додав бограча. Будемо зараз їсти. Так. Ну, типа друга порція. Та чому би не з'їсти, знаєте. Якщо їсти, то чому б не з'їсти. <laughs> Коротше, дивіться. Ще одна тарілочка бограчу, смачного, пішли їсти. Так, пішли їсти, їсти, їсти. Воу-воу-воу. Пішли їсти, їсти, їсти. Let's go. Угу. Я не знаю, беру ще собі хліба. Хліб закінчився, так? Ото. Той м'ягенький закінчився хліб. Нічого, є булочки. А, ні, є ще той хліб. Поставив туди. І забув. Давайте ще тарілочку. Смачнющого бограча. Я не знаю, чи ще потягну, ну. Побачу. Ну, бограч ми ще 100% з вами не їли. Тому це в новинку на каналі. О! <clears throat> Добре. <clears throat> Добре би було би під цим відео коментар відкриті, би ви привітали також ви Україну з Днем Незалежності у мене під відео, але я не знаю, чи привітаєте. О, попередній ролик. <laughs> Фух, я вже не годен. А може юшечку доїм та й все. Я не люблю сало, що тут плаває. Лиш м'ясо. Мабуть, це їсти не буду. Да, типа підчеревина, то не дуже. О! Треба було другу тарілочку не брати. Ну, я захотів для смаку ще взяти. Доїдаю. Фу, наївся, що б'юся. Наївся. Що забагато, то не здорово. Ну, значить, треба було одну тарілку. Я захотів дві. Ну вже, як є, так є.
Добре, м'яско я це не з'їв. Так. Поїли ми з вами супер. Поїли клас. Обов'язково раджу вам завітати в закарпатську кухню, спробувати бограч. Ну, чи де у вас там є бограч, обов'язково спробуйте. Бо бограч — це клас. Там, тихо. То бограч, коротше, я обов'язково раджу спробувати. Так, коротше, спробуйте бограч, рекомендую. Дуже смачно, дуже класно, там. Або якщо ви не знайдете там, де ви живете, бограч, можете самі приготувати, спробувати. Так як ось мама приготувала. Та, тому такі справи. Добре, народ, на цьому все. Ще раз вітаю вас з Днем Незалежності України, процвітання, миру і добра. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора. У мене зараз вечір. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео, яке вийде завтра. Всім пока-пока, друзі. Завтра виходить багато контенту. Ну, коротше, завтра то собі буде завтра. Так. Сьогодні це сьогодні. Сьогодні це сьогодні, так. Добре, поїли супер, поїли клас. О, та, я не даю м'яско, та, добре. Всім пока-пока, дружні, бувайте. Поїли супер, та.